Новорічні салюти, феєрверки. Підходьте.
Ця дівчина за прилавком не продавчиня, а працівник-надзвичайник. Люди цього не знають, але товаром цікавляться мляво. Дехто лише питає ціну, а дехто навіть свариться на таку торгівлю.
Так, саме основне читати інструкцію.
Просять не святкувати, петарди не використовувати феєрверки, а ви купляєте і платите китайцям гроші, а діти гинуть. Не стидно вам?
Я хотіла просто якусь невеличку ракету, бо то дуже затяжкі фейерверки, я ніколи не пробувала. А для дитини, щоб просто біля ялинки одну там запалити на свято, щоб дитина могла побачити.
Та все-таки більшість львів'ян оминає прилавок.
Ну, це небезпечно. Це дуже небезпечно, це страшно, і в наш час, в час війни, це дуже занепокоює.
Були, звичайно, випадки, коли люди питалися, хотіли купляти, але, напевно, їх більше все-таки цікавили ціни, тому що, враховуючи зараз і фінансову ситуацію, народ старається економити. От, але загалом приємно здивувало, тому що не було жодної людини, яка би придбала феєрверки.
Наприкінці акції волонтери, які начебто травмувалися від феєрверків, роздають людям листівки. В них застерегли від небезпеки, які приховує піротехнічна розвага.
Ну, ми хочемо показати, що в цей новорічний час запускати салюти, там бенгальські вогники дуже небезпечно.
Руки в першу чергу, потім очі, там в лице може попасти салют. І це дуже неактуально в даний час.
Такі от феєрверки, як продаються, вони діляться в нас на три категорії. Це три класи небезпеки, скажімо так. Перший клас небезпеки – це є бенгальські вогні, другий клас небезпеки – це є такі, відповідно, холодні і римські вогні, а третій клас небезпеки – це є відповідні установки, такі, от, як ми бачимо.
Людям, які все ж налаштовані ігнорувати застереження, варто знати: феєрверки можна купувати лише у спецмагазинах, а запускати їх у людних місцях категорично заборонено. Наслідки можуть бути плачевними. Щороку новорічні свята для багатьох закінчуються опіками, розірваними кінцівками та втратою зору. Зорислава Кадикало, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.